Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі, авто із США, автопідбір в Україні. Мене звати Ігор, і сьогодні ми поговоримо про ще один автомобіль, підготовлений під ключ для нашого замовника з міста Харків, Jeep Compass комплектації Trailhawk. На відео ми детально розберемо, як ми відремонтували цей автомобіль, скільки автомобілі подібні коштують на сьогоднішній день в США, скільки їх можна привозити, як і скільки коштує їх ремонтувати, і подивимося особливості цього автомобіля, його комплектації. Чому краще комусь вибирати для себе Trailhawk, а кому краще для себе вибирати Limited чи, можливо, Latitude. Погнали! Jeep Compass на сьогоднішній день по середній статистиці в Сполучених Штатах торгується біля трьох тисяч шістсот — трьох тисяч вісімсот доларів. Звичайно, це не буде комплектація Trailhawk, це не буде комплектація Limited, це, скоріш всього, буде щось таке з Latitude. Е, потрібно шукати автомобіль з невеличкими пошкодженнями, якщо ви хочете його дешевше ремонтувати, щоб він, можливо, вам дешевше виходив, можливо, ні. Тому що ніколи по фотографіям не сказати, скільки вийде авто із США, тому що абсолютно всіх пошкоджень на фотографіях не видно. Це перше, що і головне важливо вам розуміти при замовленні авто із США. Але коли ви готуєте автомобіль під себе, це зовсім не той автомобіль, який ви бачите на авторія. Тому що то автомобіль зроблений на продаж, його готували так, щоб максимум все заховати, для того, щоб дешевше його зробити і дорожче продати, відповідно на цьому заробити. Коли ви робите автомобіль під себе, ви вкладаєте свої кошти в свій автомобіль і все, що в ньому є не так, ви робите, ви ремонтуєте. Тоді, відповідно, цей автомобіль вам і служить. Коли купуєте на авторія, його, відповідно, потрібно ще привезти на СТО, доробити, доремонтувати, що не зробили по Д Т П в автомобіля.
Відповідно до цього потрібно його обслужити, перевірити ходову, замінити мастила, фільтра, акумулятор, можливо, встановити газ, і що може повели, потягнути за собою досить таку немалу копієчку. Повірте, це може доходити від трьох і до п'яти тисяч доларів. Комплект гуми, наприклад, зима, літо і так далі. Тому що для своєї ж безпеки вам потрібно буде їздити на безпечному автомобілі. А комплект гарної гуми на сьогодні коштує біля шестисот доларів. Так ось, коли ми говоримо про купівлю цього автомобіля в районі три тисячі шістсот, в районі одинадцяти з половиною тисяч доларів можна привозити його без ремонту. Коли ми будемо вибирати на аукціоні автомобіль в районі чотирьох з половиною, ми можемо вже потребувати від нього, щоб в нього була ціла ходова, ціла безпека, мінімальні пошкодження. Тоді такий автомобіль буде приїжджати в районі дванадцяти з половиною тисяч доларів, плюс ремонт і відновлення. Знову ж таки, уявімо, що бюджет при мінімальних пошкодженнях може сягати п'яти тисяч доларів. Ми з вами розуміємо, що тоді такі автомобілі можуть виходити біля сімнадцяти з половиною тисяч доларів. Але все потрібно врахувати, що я сказав до цього. Комплектація ж Limited з більшими пошкодженнями, в принципі, біля чотирьох тисяч доларів можна пошукати і знайти по аукціону. Та якщо ви захочете отримати менші пошкодження на ваш автомобіль, Limited або ж такий Trailhawk, до речі, буде коштувати в районі п'яти-п'яти з половиною тисяч доларів. Тоді автомобіль тринадцять з половиною буде приїжджати без ремонту. Та плюс ремонт і відновлення, ви вже самі розумієте, скільки може коштувати бюджет. Якщо ми з вами швиденько просто пробіжимося по ремонту автомобіля, скільки коштує взагалі що-небудь відремонтувати, чи в джипа Компаса, чи взагалі в будь-якого автомобіля, то тут потрібно сказати наступне. Джип Компас буде трішечки дешевший в ремонті, ніж, наприклад, його побратим старший, це саме джип Cherokee. Тому що, наприклад, оптика у нас тут іде звичайна галогенна. В джипа Cherokee іде уже ледовська оптика. Вона краще світить, краще видно вночі. Цієї оптики може не вистачати. Але тут комплект фар може коштувати біля двохсот-двохсот п'ятдесяти доларів по заміннику, а у джипа Cherokee біля шестисот-семисот доларів по заміннику. І в цьому може бути досить велика різниця тільки на самих фарах. Капот, бампер, все в Cherokee буде дорожче, якщо порівняти з ним. Так ось, якщо середній чек на закупівлю запчастин по Cherokee після фронтального удару становить біля чотирьох з половиною тисяч доларів, то на Jeep Compass він може становити біля двох з половиною — трьох тисяч доларів, тобто трішки дешевше. Відповідно, якщо у нас стрельнула торпеда, кермо, ремні постріляли, це все потрібно перешити, зробити, це все може коштувати вісімсот тисяч доларів. Якщо у нас пошкодження ходова частина, на Jeep Cherokee вона буде дорожча, це може коштувати біля двох з половиною тисяч доларів. Якщо ж це буде в Jeep Compass, буде трошечки дешевше, це може коштувати в районі півтори тисячі доларів. Роботи, звичайно, можуть бути достатньо різними, тому що роботи по кузову, так от подивитися на автомобіль, не можна сказати, тому що його потрібно дефектувати, загнати на стапель, зробити йому заміри кузовні, тільки тоді, коли майстер закінчує роботу, можна все підбити. Якщо говорити про середній чек на ремонт, якщо ми говоримо про джип Compass, то, до речі, він в середньому складається біля півтори тисячі доларів. Це якщо треба там і лонжерончик трошки підтягнути, полочку, бризговичок, трошечки щось порушено, попрацювати з геометрією і все. Ну не списують американці просто так автомобілі. Я розумію, що багатьом хочеться розуміти і чути цю приємну пісеньку, що автомобіль там із США з мінімальними пошкодженнями, там тисяча дві доларів ремонту. Ні, на жаль, такого не буває. Тому що автомобіль може бути, звісно, сильно битий, може бути, ну, менше битий, менше пошкоджений. Саме такі автомобілі на аукціонах і треба старатися виловлювати по гарній ціні, привозити, робити. Але це не зовсім не означає, що ремонт буде безкоштовний або тисяча дві доларів. Тому ми це і розуміємо. Фарбування, наприклад, в середньому буде коштувати біля двохсот доларів деталь, в залежності від того, скільки деталей потрібно фарбувати, плюс розбір, збір, тому що, звичайно, це з цим треба все працювати. Відповідно, в середньому ми розуміємо, якщо нам потрібно пофарбувати там п'ять деталей, то біля тисячі доларів це буде коштувати. Ось таким методом арифметики ми можемо складати, скільки ж може коштувати ремонт, якщо у нас пошкоджена там безпека, ходова частина чи пошкодження по задній частині, передній і таке інше. Тобто гарний якісний ремонт під себе можна в середньому виходити з мінімальними пошкодженнями, якщо автомобіль біля п'яти тисяч доларів. Якщо пошкодження трошки більше, пошкодження ходова, безпека і так далі, це може коштувати біля восьми тисяч доларів. Ви маєте це розуміти. Я називаю вам реальні цифри. Я розумію, що зараз по мені будуть летіти гнилі помідори і кричати, що ой, як дорого виходить ремонт, але у нас є дуже багато інформації, коментарів на каналі, тому що нас бачить багато людей і дивляться. Ігор пише, ми дійсно не вірили, що може коштувати скільки ремонт. Ми самі з Чернігова замовили в місцевої фірми автомобіль, привезли, думали, що ви перебільшуєте цифри, а на самом ділі вийшло по так само, так як ви і казали. Тому що це реальність. Звичайно, для того, щоб затягнути клієнта, взяти більше замовлень, то вам і розповідають казочку про ремонт тисячу дві доларів. Я також хочу мати клієнтів, хочу мати замовлення, але я не хочу обманювати людей. Я хочу розповідати так, як є. Тому у нас на каналі ви бачите правдиву, реальну інформацію, скільки коштує гарний якісний ремонт, скільки коштує гарний якісний автомобіль під себе, який в стані сів і поїхав, нічого робити не треба. В автомобілі ми зробили хімчистку, мийку, поліровку, встановили газ четвертого покоління, автомобіль з гарною гумою, підготовлений до експлуатації. Тому давайте його дивитись тепер детально. Що ж вибрати для себе? Compass Limited чи Compass Trailhawk? Якщо ви стоїте перед цим вибором, я вам з певністю відповім. І той, і той автомобіль дуже класний, дуже крутий, і ви будете круто і класно відчувати себе з ним. Це буде ваша друга я, друга половинка, І ви будете просто з кайфом проводити з ним час, тому що це автомобіль легенда, він зарекомендував себе уже на ринку досить таки давно, плюс марка Jeep існує на ринку уже давно і кожен мріє ним володіти. Якщо ми говоримо про звичайну комплектацію Limited, вона буде все-таки більше така пристосована для міста. Знаєте, в неї буде трішки менше кліренс, у неї будуть трішки не такі бампера, не такі зрізи, не такі скоси, у неї не буде попереду ось таких крючків, і а, вона буде більш така міська, і буде салон повністю шкіряний. Коли ж ми говоримо про комплектацію Trailhawk, то все-таки вона більше пристосована для бездоріжжя. Для бездоріжжя, тобто ми відповідно маємо і вищий кліренс, ми відповідно маємо і такі крючки для того, щоб десь зацепитися за якесь деревце, потягнути свого побратима з якоїсь ямки, в якій він застряв, та і, звичайно, система повного приводу. Ну, звичайно, якщо Limited може бути як передньоприводним автомобілем, тоді він буде споживати менше пального, і це буде біля десяти-одинадцяти літрів бензину по місту. Він буде працювати з шестиступеневою гідротрансформаторною класичною коробкою передач Aisin. Коли ми говоримо про повний привід, то він буде на Limited трішечки простіший, там уже буде дев'ятиступенева коробка передач зет еф, і вона досить крута, класна і надійна. Повний привід вам допоможе взимку вибиратися з неприємних ситуацій, навіть в якомусь болотці, рівчачку щось трошки помісити. А ось комплектація Trailhawk буде мати більш наворочений повний привід. На її шайбі вже будуть додаткові блокування. Звичайно, це імітація блокувань, це не ті блокування, але тим не менш це вже все буде. І на Trailhawk ви на бездоріжжі можете собі дозволити більше. От і все. Тобто, як вибирати? Якщо ви більшість часу проводите в місті, то краще для себе вибрати, звичайно, Limited. Там більш частіше зустрічаються комплектації з панорамами, з сліпими зонами, з контролем утриманням смугою, дистроніком, з фарами ксеноновими. То в Trailhawk такі комплектації будуть зустрічатися більш рідше, і коли вони будуть зустрічатись, вони будуть коштувати значно і значно дорожче. Тобто Trailhawk, він дорожчий від Limited, і це обов'язково потрібно розуміти. Але якщо ви перед своїм компасом хочете ставити якісь нереальні просто задачі, топити його в багнюки і вести на просто жорстке бездоріжжя, то краще цього не робити. Не дивлячись на те, що це версія для бездоріжжя, роздатку і муфту ви спалите дуже і дуже швидко. Для цих задач краще використовувати, звичайно, Jeep Grand Cherokee Trailhawk. От він уже з цими задачами буде справлятися краще і, відповідно, на бездоріжжі буде вести себе більш, ну, краще. Але і ціна буде, ну, більша. Але якщо і вам зовсім треба щось таке для бездоріжжя, в джипа також таке є, це у нас буде Wrangler. Так. Але, звичайно, цих автомобілів замовляють не так багато, і вони більше підготовлені для бездоріжжя з реальними мостами, з реальними роздатками, реальними блокуваннями. А для сучасного водія це стало вже просто не потрібно, тому що за цими Wranglerом потрібно возити ще і е, бензовоз. Значить так, ідемо далі. Йдемо під капот. Ми з вами розуміємо, що в нашому випадку стоїть повний привід, тому що трейлхоки бувають тільки повноприводні. Відповідно, у нас дев'ятиступенева коробка зет еф, яка надійна, класна. Так, в компаса у нас звичайна палка, і тут у нас звичайний вже всім відомий два і чотири Multi-Air Tiger Shark. Автомобіль атмосферний, сюди газ ставиться четвертого покоління. Ось у нас обладнання дуже красиво, обережно стоїть. Бачите, тут у нас і мозги, і шлангочки, все заховано. Ось тут все всередині, під кришечками, нічого не видно. Редуктора, все стоїть ось так, щоб це не кидалося в очі. Знаєте, газ можна поставити так, щоб ось тут всякі трубки валялися, провода валялися. Воно може перегрітися, перегоріти, і де візуально некрасиво виглядає. Ми завжди для своїх клієнтів намагаємося робити автомобіль таким чином, що ну от як для себе, знаєте, от якби для себе я хотів би зробити, щоб це було б найкраще, от так до кожного автомобіля клієнтського ми підходимо, щоб все було зроблено реально як для себе. Е, тому е, мотори газуються, сюди все у нас добре, і е, всі вони йдуть з два і чотири атмосферним двигуном. І ось за цю надійність, поєднання надійності, економічності, якщо ми говоримо про встановлення газу, звичайно, та і якщо ми говоримо про передньоприводні версії, звичайно, не трейлхока автомобіля, їх полюбляють. От, наприклад, коли ми переходимо в салон, звичайно, у нас там сучасні функції, я вже мовчу і не розповідаю, безключові входи, електрокришки там багажника, це все може бути в автомобілі, може не бути, треба дивитися по комплектації, запуск з кнопки, електроскло і так далі. Кнопочку нажали, звичайно, завелось і так далі. Зручно розміщатися в самому салоні. Тобто мені, як водію, я можу їздити там як максимально назад. Якщо я великий із пузиком, то можу легко сидіти за цим кермом. Якщо я високий, я можу опускатися вниз, і в мене буде багато місця. До речі, регулювання в трейлхоків бувають як механічні, так і е, електричні. І тут уже перевага іде в механічних регулювань, якщо ви автомобіль збираєтесь використовувати на бездоріжжі. Тому що якщо електрика десь попаде водичка, ви будете ганяти по глибоким калюжам, то у вас це все досить швидко зламається. В принципі, це все, все пішло від е, Вранглера. Тому що джип – це такий симбіоз поєднання технологій, старих автомобілів і старих традицій з використанням мостів, роздатків і всього іншого, але просто автовиробник зрозумів, що сучасний власник автомобіля цим просто не користується, і такі автомобілі коштують надзвичайно дорого і споживають надзвичайно багато бензину. Проще зробити ось такий е, кросовер, В яким буде з високим кліренсом, який може бути як повноприводний, так і ні. Додати там на повний привід додаткову там трансмісію, додаткову роздаточку і е, щоб він краще місив себе на бездоріжжі. Мати ось такого формату кліренс, я думаю, це вистачить, ну, для всіх. Їздити по бордюркам, поганим місцевостям і так далі. І цього сучасному водію, сучасному користувачу просто вистачає. Для задніх пасажирів також зручно розміщатися. Тут можуть бути і діти, і дорослі. Ну, от, є у нас, звичайно, і підлокітник. Відповідно, автомобіль буде трішки менший, чим це буде Jeep Cherokee, його старший брат, але досить комфортно можна розміщатися також і на задньому сидінні. Якщо вам треба більший салон, якщо вам треба більший багажник, тоді вам треба вибирати Cherokee. От, з компасом тут е, трошечки не так. Наприклад, ми поговоримо про меншого брата джипа Renegade, до речі, який на сьогоднішній день можна привозити там від вісімнадцятого-двадцятого року, біля десяти-одинадцяти тисяч доларів, і джипи Renegade можуть виходити е, також десь в такому бюджеті, як і компаси. А ну, може на якусь тисячу менше, тому що його можна трошки дешевше привезти. То в Renegade буде, ну, надзвичайно маленький багажник, і в багатьох людей перед цим, перед ним стає стоп, щоб його не купувати. Тому що, ну, комусь треба і газик кинути, як ми ось тут балончик, наприклад, ось такий на шістдесят дев'ять літрів засунули, да? Відповідно, багажник вже не такий великий. То тут ще щось поміститься, ще щось можна розмістити, кудись поїхати. А в Renegade вже ні. Тому е, все-таки сучасний шукач автомобіля вибирає для себе такий кросовер, щоб йому було комфортно їхати на далеку відстань, комфортно їздити по місту, паркувати автомобіль, тому що здоровенний такий сарай, знаєте, як той самий Jeep Grand Cherokee, впихнути в центрі Києва, знайти йому місце, де припаркувати, буде надзвичайно складно. Такого автомобіля припаркувати буде дуже легко. Якщо треба кудись з родиною на відпочинок поїхати, можна загрузитися. Якщо треба десь до тьощі поїхати в ліс покататися з гарним кліренсом, будь ласка, також все є. Тому це вважається один із найкращих автомобілів в замовленнях. Ми їх привозимо дуже і дуже багатько. Тому, якщо вас цікавить, ви можете телефонувати до нас в mi two auto, ми можемо зробити вам все під ключ. Тому проживаєте ви в місті Києві чи будь-якому іншому місті України, це в принципі не проблема замовити з нами автомобіль. Окружна чотири Б, ось наше СТО, за Ашаном, місто Київ, ми знаходимося. Можна підписати договір у нас в офісі, а можна і підписати дистанційно. Якщо ви там з Харкова, Дніпра, Одеси, Львова, Івано-Франківська, нема зовсім ніякої різниці. Тоді договори будуть відправлені оригінали по новій почті, а всі розрахунки, відповідно, будуть по банкам, по банку. Є можливість як розрахунку налічними, так і відповідно все по банку, тому що у нас машини заїжджають, розмитнюються на товку і всі платежі у нас абсолютно офіційні. Тому немає зовсім ніяких перепон при замовленні авто із США з нами. Ми додатково даємо гарантію на свою роботу, ви відповідно отримуєте ось такого формату автомобілі. Ви точно знаєте, що він не кривий, не косий, у вас гарантія на геометрію кузова, геометрію ходової. Ви знаєте, що всі запчастини, що купилися, стали на ваш автомобіль, у вас нічого не відпаде, не розпадеться, у вас не буде радіаторів на стяжках, у вас не буде саморізів, клею, герметику і всього іншого, щоб аби зліпити машину, заїхала за поворот, а далі будь-як буде, викинув сім-карту і забув. Ні. Ми вже працюємо на ринку автомобілів досить давно, маємо певну репутацію і тому вам пропонуємо привозити авто із США з нами з гарантією, яку ми даємо для наших замовників. Ідемо, покатаємося на цій красуні. Знаходимося в салоні цього автомобіля. Як ви зрозуміли, розміщення в ньому досить приємне і зручне. Маленький рідний пробіг автомобіля, який складає всього-навсього сорок три тисячі милі. У нас великий інформативний екранчик за кермом безпосередньо автомобіля. CarPlay, Android Auto в цій частині у нас знаходиться. І, відповідно, ми, коли замовляємо авто із США, отримуємо автомобіль з бажаними пошкодженнями, автомобіль з бажаним пробігом, бажаною комплектацією і ремонтуємо так, як нам подобається, як нам бажано. А ми ще не бачили, не дивилися з вами, як цей автомобіль, які пошкодження мав в США, тому зараз пропоную глянути. Значить, у нас були пошкодження в лівій передній частині біля чотирьох тисяч доларів, тобто достатньо вигідна ставка була по цьому автомобілю, ми його придбали. Тобто, відповідно, біля дванадцяти він сюди приїхав в Україну без ремонту, плюс ремонт і відновлення. Я, в принципі, вас зорієнтував, на що потрібно орієнтуватися. А ви по автомобілю бачите, що тепер вже готовий результат, готовий продукт. Коли ми ходимо навколо цього автомобіля, в лівій передній частині пошкодження у нас нічого не випирає, не терчить, у нас всі зазорчики рівнесенькі, натягнуті як струна, тому що це результат роботи нашого СТО. Наше СТО намагається завжди робити автомобілі для клієнтів як для себе. Ось щоб була і рівна геометрія, і все по розмірам, тому що працюється майстер тягне все не на око, на стапелі, да, а він працює по конкретним розмірам, які ми купуємо в заводів виробників. У нас є вони на всі автомобілі, а ті, на які немає, то ми купуємо відповідно. І відповідно ми, коли ходимо навколо автомобіля, ми не бачимо випадіння фарби в автомобіля, у нас немає різного кольору, у нас немає підтікань, соплей і всього остального. Як ми це досягаємо? І, до речі, ви могли б сказати, що це просто чорний колір, і чорний колір фарбувати легше всього. А ні, це не просто чорний колір, він з спеціальною блистинкою. І ви бачите, як цей автомобіль неймовірно красиво виглядає. Це завдяки незвичайному чорному кольорі.
І попасти в чорний колір ось такою блистинкою, як має цей автомобіль, також досить таки складно. Але в нас є своя фарбувальна камера, майстри, які вже з великим досвідом роботи і вміють це все відповідно робити. Тому, якщо ви хочете отримувати саме такий автомобіль і для себе, телефонуйте до нас в mi two auto, ми вам зробимо все під ключ. Що ж, їдемо кататися. Як ви зрозуміли, цим автомобілем ми можемо лазити по бордюрам, ми можемо їздити по звичайній дорозі. Тут уже буде від вас залежати, якщо у вас навіть трейлхок, вам його зручно буде використовувати і на трасі в тому числі, їздити на високих скоростях, ну, пришвидшення нормальне в автомобіля. Їздити на високих швидкостях, якщо ви будете ставити сюди звичайну трасову гуму. Якщо ви, звичайно, будете ставити гуму для бездоріжжя, тоді на трасі такий автомобіль може скидати. І тоді це буде, ну, не досить приємно їздити на такій машині, і можна злетіти з дороги, якщо перевищити швидкість. Тому, а, якщо ми говоримо про джип Cherokee, він, як правило, йде на грязьовій гумі, а відповідно, його експлуатувати на трасі вже не так зручно при високих швидкостях. Компаси, як правило, йдуть на звичайній гумі, тобто він не так пристосований для бездоріжжя, як Cherokee. Але при цьому, що ми говоримо взагалі про е, двигун два і чотири як такий на джипі Cherokee і джипі Компасі, то ми з вами знаємо, що Cherokee буде важче, ніж Компас, і прискорення на цьому, е, на Cherokee буде гірше на двигуні два і чотири, а на компасі абсолютно нормально. Ось дивимося вперед. Ви пам'ятаєте, я на Cherokee нажимаю, він не їде. Нажимаю на компасі. Ну, тобто динаміка набагато, набагато веселіша, набагато краще. Через те, що в автомобіля менша вага, йому набагато легше себе розганяти. І, звичайно, гальм цих також вистачає. Ну, а це ми зараз заїжджаємо в стихію цього автомобіля. Тобто це погана дорога, таке бездоріжжя, якісь, можливо, там камні, можливо, там пісок, грязь, сніг, ось такі яміща, отак він це все любить. От так воно, хай камера злітає, да, воно все тіліпається. Але цей автомобіль пристосований для того, щоб ось так їздити. Да. Тобто це його стихія. І якщо ви для себе хочете вибирати Jeep Compass, от вам і потрібно для себе розуміти, що ви хочете отримати. Якщо ви хочете отримати кращу комплектацію, краще шукати Limited, і він буде більш пристосований для міста, цей автомобіль. Якщо ви хочете місити грязюку, ви хочете от мати щось таке, щоб частенько виїжджати на бездоріжжя і там у нього були непогані показники, хай це буде Трейлхок. Але в Трейлхока будуть, як правило, трішки гірші комплектації. Вони зустрічаються, як я сказав, чаще, але коштують значно дорожче, ніж то буде в Limited. Тобто Трейлхок з Limited буде в одній ціні, а Trailhawk а, в гарній повній комплектації з панорамами, електрокришками, сліпими зонами буде дорожче, ніж такий самий Limited. Ось типу якось так. Ну що ж, друзі, підходимо з вами потихеньку до завершення цього відео. Я дякую вам за перегляд, що ви були з нами до кінця. Підтримуйте, будь ласка, лайком наш канал, якщо вам сподобалось це відео. Ми і наша команда старалися вам передати реальність, як все відбувається в реальності при замовленні авто із США, як відбувається ремонт, на що потрібно розраховувати, щоб потім не думати, що все зараз вийде за три копійки, а в результаті, коли приїжджає машина, у вас не вистачає коштів, щоб її зробити, щоб ви реально планували свої бюджети. От, звичайно, можна зробити автомобіль і дешевше. Ну, тобто, тоді не, не вийде розповідати, що автомобіль зроблений як для себе, і гума стоїть нова, і масла фільтра поміняли, і в роздатки, в редукторів коробки, і а, газ поставили, і використовували там оригінальні запчастини, і кузов повністю дотягнули, і всі запчастини, що були пошкоджені, поставили нові. Ні, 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 такого не буде. Треба робити трішки тоді по-іншому. Зараз я вам поясню. Значить, беремо тоді такий самий автомобіль, а всі запчастини, що у нього пошкоджені, ми їх не замінюємо, а ми їх намагаємося спасти. Тобто, що це значить? Ми їх ремонтуємо. І якщо для їх ремонту, ну, можливо, буде не повністю все якісно, да, а десь вони будуть підклеєні, склеєні, герметиком замазані чи щось таке інше, то це буде нічого страшного. Якщо ж е, ці запчастини пошкоджені не піддаються ремонту, ми заходимо на о ел ікс, шукаємо там таку биту запчастину за копійки, її купуємо і ремонтуємо цю биту запчастину, ставимо на свій автомобіль. Все, що можливо не ремонтувати, а посадити на герметик, приклеїти, радіатори, не міняти телевізор, не виставляти геометрію, перевіряти, а от як є, трошки підтягнув, щоб аби воно стало, і на стяжечки повісив радіатори. Нічого страшного, що вони потім відпадуть, але ж машина заводиться, їздить, вона дешевше, от тоді такий ремонт можна робити дві-три тисячі. Тобто таку машину можна тоді привозити дванадцять в Київ з розмитненням, дві-три ремонта, чотирнадцять-п'ятнадцять під ключ. І все. Але гарантії тоді немає. Тому, якщо хочете класну автівку, телефонуйте в mi two auto, ми зробимо. До нових зустрічей, всім пока.